Привіт, друзі! Сьогодні 9 лютого, з вами знову Валерій Клочок. У Сполучених Штатах Америки заперечили президенту України Володимиру Зеленському про дедлайн про завершення війни до червня місяця. Там є інша деталь цікава. Також президент США анонсував візит Сі Цзіньпіна до Сполучених Штатів Америки. Росіяни заявили про контрнаступ українських збройних сил. У Збройних силах України це спростували. А омбудсман Лубінець заявив про численні порушення з боку ТЦК і сказав, що скарг стало в цьому році більше в сотні разів. Давайте про все по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим. Дякую, що підтримуєте роботу. Отже, у США відреагували на заяву Зеленського, яку зробив він раніше, про дедлайн щодо закінчення війни. Посол Сполучених Штатів Америки в Північно-Атлантичному альянсі Меттью Вітакер заперечив президенту України і каже, що США не встановлювали дедлайну для завершення війни в Україні до червня. Я не думаю, що це щось, що було озвучено Штатами. Ми хочемо, щоб бойові дії припинилися. Ми хочемо, щоб обидві сторони зібралися разом і домовилися про мирну угоду. Ми хотіли, щоб це сталося якомога швидше. І ми просто хочемо, щоб страждання і вбивства в Україні припинилися. Так сказав Вітакер. Сказав він не дуже конкретно, але що я читаю в його словах, що, ймовірно, Сполучені Штати Америки говорять не про червень місяць, а про березень, щоб у березні вже відбулося припинення гарячої фази. Але чи це вдасться зробити? В принципі, друзі, війна може закінчитися в будь-який момент. Про це може бути оголошено несподівано, наприклад, сьогодні, завтра, за місяць, два чи до кінця року. І це справді відбудеться неочікувано. Але заява Вітакера свідчить про те, що, на жаль, немає узгоджених публічних позицій щодо термінів закінчення війни в українсько-політичному військовому керівництві та в Сполучених Штатах Америки. Ну, як на мене, це не дуже гарна історія для України загалом. Ну, а щодо Європи, тут також питань дуже багато. Я сьогодні про це говорив багато зі своїми колегами на каналі. Було інтерв'ю із Володимиром Огризком, із Ігорем Чаленком. І ми розбирали те, як може відбуватися безпекова конференція Мюнхенська, яка буде проходити з п'ятниці по неділю цього тижня. Європейський Союз буде проводити кілька нарад і думати, як їм єднатися на тлі не дуже успішної євроатлантичної співпраці. Дональд Трамп постійно погрожує безпековими питаннями європейцям. Ну а також європейцям погрожує і Росія. Європа справді не дуже привабливій історії в ситуації, тому що єднання між ними немає, а небезпека доволі серйозна. І розраховувати вони можуть, як виявляється, лише самі на себе, так як і Україна.
І Європейський Союз нібито має ухвалити дуже дивне рішення. Він планує перемістити заморожені російські активи до нового сховища. Про це пише видання Reuters. Близько 210 мільярдів євро російських коштів, які розміщені в Євроклір, мова йде про Бельгію, можуть бути перенесені до сховища під контролем Європейського Союзу. Це дасть блоку більше стратегічних можливостей, включаючи підтримку України. Ну, чесно кажучи, тут лише один зв'язок бачу, те, що на ці гроші зазіхає Дональд Трамп. Він про це говорить поки що не відкрито, але багато інформації про це. Наскільки це допоможе у протистоянні Європи та Трампа, будемо спостерігати, але, як на мене, ну, ідея така доволі складна, навіть питання реалізації, тому що Бельгія є тримачем цих коштів, і Бельгія отримує навіть надходження податкові з прибутків на ці кошти. Тому бельгійці зацікавлені, щоб ці гроші ніхто не чіпав. Але чи вони погодяться перемістити їх під контроль ЄС, і куди будуть надходити потім відсотки і податки з цих відсотків, тут питання поки відкрите. Ну, друзі, знову ж таки, це поки що неофіційна інформація. На рахунок підтримки України в Європі знову з'являється соціологія. І я вже не перший раз натрапляю на соціологію саме, яку проводять у Німеччині. Видання Bild публікує дані про те, що більше половини німців підтримують посилення допомоги Україні. Німеччина – найбільша країна Європи, яка нам допомагає найбільше з початку широкомасштабного вторгнення. Відзначається, що 52% респондентів підтримали посилення підтримки України, 28% опитаних вважають, що ця підтримка повинна включати як військову, так і фінансову допомогу, 35% сказали, ніякої допомоги Україні надавати не потрібно. Ну, звісно, думки будуть різнитися. Окрім того, 54% респондентів заявили, що бояться того, що в Європі може виникнути ще більша війна. Тобто вони розцінюють війну в Україні як війну в Європі. І вони її бояться. Вони вважають, що Росія після України може напасти на державу НАТО, наприклад, на Польщу або Литву. Тобто, друзі, не лише політичне керівництво Європи говорить про ризики з боку Росії, про це говорять і громадяни. З одного боку, це добре, але громадяни країн не впливають на рішення, вони впливають лише на вибори. А от політики ухвалюють рішення про підтримку і України, і створення безпекових заходів в себе всередині. Втім, рухається Європа дуже і дуже кволо, займається внутрішніми розбірками, як то, наприклад, Великобританія. Ви знаєте, що там виник скандал на тлі того, що Кір Стармер призначив свого часу послом до Сполучених Штатів Америки того, хто був замішаний у файлах Епштейна. Після цього там здійснявся скандал. Я вам вранці про це розповідав, і нібито Стармера просять про відставку.
Сьогодні Стармер заявив, що нікуди він не збирається, він буде залишатися на посаді. І каже, ми зобов'язані довести, що політика може бути силою добра. Я вірю, що це можливо. Я вірю, що так і є. З цієї точки ми рухатимемося вперед. Речник Кіра Стармера також заявив, що інформація про нібито відставку глави уряду не відповідає дійсності. Я вам говорив про те, що міністри можуть подати у відставку, якщо Стармер не піде. Чи вони це зроблять, подивимося, але політичні інтриги довкола постаті Стармера не вщухають. Підтримка Стармера в Великій Британії дуже низька, і те, що він кандидат на вихід, про це говорять давно, шукають слушної нагоди. Файли Епштейна якраз такою нагодою і є. Тим часом, поки політики в Європі чубляться, не знаю, що робити вже з підтримкою України та й підтримкою самих себе, будуть про це говорити на Мюнхенській конференції з безпеки цими вихідними, Сполучені Штати Америки перехопили підсанкційний танкер «Аквіла-2» в Індійському океані. Про це йдеться в заяві Пентагону. Повідомляється, що судно намагалося втекти. Американські військові відстежили танкер від Карибського моря до Індійського океану. Там його взяли на абордаж. Примітна деталь, як пише World Sanctions, судно належить до російського тіньового флоту. Ну, Дональд Трамп не думає, чи затримувати російський тіньовий флот, чи не затримувати. Він його затримує. Так само, як і Індія. До речі, також затримує танкери. Звісно, нібито не російські танкери тіньового флоту Ірану, але також примітна деталь – це в тому числі тиск на одну із країн, яка є ворогом Сполучених Штатів Америки. Ситуація з Індією нібито повертається в наше прийнятне русло, але я не сказав би, що Індія кардинально відвернулася від Росії. Про це говорити поки що зарано. Тепер, друзі, трішки про ситуацію в Україні та на фронті. Аналітичний проєкт Deep State повідомив, що росіяни просунулися біля населеного пункту Тихе Вовчанської громади Харківської області. Також вони повідомляють про просування окупантів поблизу населених пунктів Привільне, Васюківка, Никифорівка та Покровськ Донецької області. Водночас сили оборони зачистили Чугунівку на Харківщині, встановили там прапор України. Також українські війська зачистили від окупантів Тернувате та Придорожнє на Запоріжжі. І сьогодні російські телеграм-канали і пабліки, військові, які пов'язані безпосередньо з Збройними силами Російської Федерації, почали повідомляти про те, що українські війська атакують правий фланг російської групи військ на сході Запорізької області, просуваючись з боку Покровська до Великомихайлівки з метою розділити сили Росії і завдати їм удар у спину. Крім того, мовляв, бої відбуваються в районі Тернового. Також почали поширювати чутки про те, що Україна розпочала контрнаступ на стику Дніпропетровської та Запорізької області.
Цю інформацію в ЗСУ спростували. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, українські військові просто проводять розвідувально-пошукові операції та зачистки, які з військової точки зору не є контрнаступом. Але інформація доволі інтригуюча. Свого часу Сирський говорив, що ми в цьому році, тобто Збройні сили України, не лише будуть оборонятися, а й завдавати контрнаступальних ударів, тобто будуть якісь контрнаступи. Можливо, це вони і є, бо в глухій обороні, каже Сирський, сидіти не можна. Але ситуація на фронті дуже нестабільна. Генштаб Збройних сил України повідомив про те, що сили оборони завдали удару по пункту управління підрозділу повітряно-десантних сил Росії в районі Суджі Курської області. Так, саме тієї Суджі, друзі, про яку ми чули дуже багато ще у 2024 році. Українські захисники також атакували російський склад боєприпасів на тимчасово окупованій території Херсонщини. Окрім цього, підтверджене знищення 6 тисяч FPV-дронів і комплектуючих з пошкодженням кількох контейнерів з безпілотниками внаслідок ураження складу БПЛА в Ростовській області. І ще одна інформація, яку наводить Defense Express, вона стосується вчорашньої заяви президента України про те, що Україна ось-ось отримує 250 винищувачів, 150 гріперів та 100 рафайлів. І це може коштувати, як пише Deep State, Україні 50 мільярдів євро. Сума, чесно кажучи, дуже величезна, цих грошей в Україні немає. Головні тези з цього матеріалу. Такий авіапарк дозволив би Україні війти до 10 найпотужніших повітряних сил світу. Країн, які здатні утримувати близько 250 сучасних винищувачів покоління 4 плюс і 5, дуже небагато. Ну, за різними оцінками, це не більше 10: США, Китай, Росія, Індія, Південна Корея, Японія, Пакистан, Туреччина та Єгипет. Чи можемо ми бути в цьому переліку? Можемо. Але потрібні гроші і постачання цих літаків, яке може розтягнутися на роки, а ймовірно на десятиліття. Тому заява гучна, але направду реалізувати на практиці її буде дуже складно. На завершення вам повідомлення про те, що порушень ТЦК при проведенні мобілізаційних заходів дуже багато. Кількість скарг на дії працівників територіальних центрів комплектування подвоїлася за минулий рік. Про це заявив омбудсман України Лубінець. У 2022 році його офіс отримав 18 звернень, у 2023-му 514, у 2024-му 3312 і в 2025 році 6127. Зростання, друзі, не в десятки, а в сотні разів, в 333 рази. Він зазначив, що працівники ТЦК не мають права затримувати і утримувати громадян у приміщенні ТЦК та СП. За його словами, співробітники ТЦК неодноразово порушували права людини, були факти бусифікації, про це говорив і президент України, він сказав, що треба покласти цьому край.
Також він говорить про проблеми після проходження військово-лікарської комісії, коли мобілізованих записували до окремих підрозділів попри серйозні проблеми зі здоров'ям і так далі. Ну, направду, проблеми він говорить не нові, він їх просто констатує. Також він наголосив, що йдеться про людей з великими проблемами з хребтом, які не мають змоги навіть одягнути бронежилет. І Лубінець закликав реформувати ТЦК, наголосивши на необхідності цифровізації перевірок, забезпечення прав громадян під час мобілізації. І, за його словами, кадрові зміни у ТЦК є критично важливими для забезпечення законності під час мобілізаційних процесів. Чи це означає велику реформу ТЦК? Мені, чесно кажучи, поки що говорити так не доводиться, тому що це констатація тих проблем, які існують на сьогодні. Хоча є інша проблема, дійсно дуже багато тих, хто не стоїть на обліку, не з'являється до ТЦК, оновлювати дані і так далі. А тих, хто приходить просто-напросто пройти ВЛК, тому що має підстави для отримання відстрочки або визнання непридатним, ну, часто закінчуються такі історії для них не отриманням висновків позитивних про здоров'я, а мобілізацією. Тому справді таких випадків чимало. Ну і, як правило, заходи оповіщення про необхідність прибути до ТЦК, які відбуваються фактично кожного дня в усіх населених пунктах, вони супроводжуються такими інцидентами. І те, що Лубінець про це говорить вслух і доволі голосно, не перший день, дуже-дуже показово. Що буде далі? Знову ж таки, не поспішаю робити висновків, тому що поки що конкретних кроків щодо реформування ТЦК не бачу. Зеленський повідомив про те, що в Києві більш ніж 1400 багатоквартирних будинків лишаються без опалення. І сьогодні міністерство профільне повідомило про те, що на Троєщині відновили теплопостачання. Там його не було дуже давно. Також президент анонсував збільшення обсягу програми пакунків тепла. За його словами, найближчим часом програма вийде на обсяг роздачі людям 40 тисяч таких пакунків. Значну частину роздадуть саме в Києві. Ну і Нафтогаз повідомляє про те, що другу добу поспіль Росія б'є по нафтогазових об'єктах. Сьогодні удари вкотре припали на виробничі активи компаній на Полтавщині та на Сумщині. Є серйозні руйнування обладнання. Такі удари були і в західній частині України, на жаль. Є, до речі, друзі, хороша цікава інформація, приємна, про судове рішення у справі про корупційні діяння народного депутата. Нардепа Анатолій Гунько, якого у березні 25-го року ВАКС визнав винним у вимаганні хабаря розміром 85 тисяч доларів, отримав 4 роки позбавлення волі. Суд першої інстанції у березні 25-го року призначив Гуньку покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна і позбавленням права обіймати певні посади. Ну а тепер рішення винесла апеляція ВАКС, яка дещо переглянула вирок і зменшила його. Буде ще, певне, одна апеляція і зменшить ще вирок. Ну, друзі, за цим також слідкуємо. І ще раз нагадаю, на початку я вам анонсував, що Трамп чекає до себе з офіційним візитом Сі Цзіньпіна. Про це він сказав в інтерв'ю 4 лютого і сказав, що в квітні сам летить до Сі і наприкінці року чекає лідера Китаю в Сполучених Штатах Америки. Хоча це ще не факт. Друзі, за всім слідкую пильно, буду вам повідомляти деталі максимально оперативно. Для цього підписуйтесь на канал тут, YouTube канал, також на мій телеграм-канал, посилання на який знайдете в описі під цим відео. Дякую, що відгукуєтесь, там аудиторія зростає, так само, як і тут. Спасибі, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!